Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Головні події дня до вашої уваги. Належність до Л Г Б Т є психофізіологічним відхиленням і хворобою. Із такими шокуючими заявами нардепка Мар'яна Безугла, яку раніше виключили зі складу партії «Слуга народу» та із оборонного комітету Верховної Ради, виступила на своїй сторінці у Фейсбуці.
Бути представником Л Г Б Т – це не норма, а психофізіологічне відхилення. Це стани, які супроводжують людину протягом життя. Вони накладають певні обмеження на реалізацію особистості, як фізичні, так і соціальні, потребують супроводу.
Ба більше, Безугла заявила, що людина із гомосексуальною орієнтацією випадає із процесу природного відбору і передачі своєї генетики наступним поколінням.
Вип'ячування відхилень як норми та підміну понять вважаю неприпустимими. Наприклад, у Homo sapiens існують тільки дві статі – чоловіча і жіноча.
Також депутатка порушила тему ожиріння. Мовляв, ми маємо визнавати різноманітність і поважати кожну людину, але це не означає свідомо ігнорувати наукові та еволюційні аспекти реальності.
Людина з ожирінням, якщо не лікуватиме чи не коригуватиме свій стан, проживе менше, а її якість життя значно знизиться. Ожиріння – це хвороба і не може вважатися нормою.
При цьому Безугла запевнила, що виступає проти дискримінації людей, але і не підтримує надання квот, коли гетеросексуальне населення відчуває себе лише одним із варіантів, а люди отримують гранти на бодіпозитив та запускають тренди.
Водночас прийняття людини на роботу тільки через її належність до Л Г Б Т за умови, що інший кандидат має кращі навички, також є неправильним. Це вже позитивна дискримінація.
Вкрай різкі вислови Мар'яни Безуглої викликали шквал обурення в українців. Миттєвою була реакція радника президента України із питань комунікацій Дмитра Литвина. Він одним із перших закликав її не вдаватися до образ.
Що цікаво, не так багато людей можна зустріти, які вважають вас нормальною. Тому, будь ласка, обережніше з такою тематикою і не ображайте людей.
Однак традиційно Безуглу стримати у такий спосіб не вдалося, тож вона порадила йому роззути шефу очі на бардак в армії із Сирським. Посадовець порадив їй не лізти туди, куди не просять.
Мені здається, що багато кому не заважало би бачити межі своєї компетенції і все ж таки визначитися, у що втручатися і у що не втручатися.
Словесну перепалку закінчила Безугла запитанням, спрямованим до Литвина, чи бува він не гей. Відтак, після вкрай зневажливої поведінки та ганебних висловів своє слово сказали і військові Л Г Б Т плюс.
Такі заяви не лише ображають тисячі військовослужбовців, які щодня ризикують життям за Україну, але й суперечать науковим фактам та саботують євроінтеграційні процеси нашої держави.
Захисники зауважили, що наративи про ненормальних та хворих представників Л Г Б Т-спільноти давно просуває Росія, тому депутатка, вочевидь, у такий спосіб підіграє ворогу. Ба більше, вони пояснили, що припущення про несприяння одностатевих пар продовженню роду є хибною.
Сексуальна орієнтація жодним чином не впливає на нашу здатність тримати зброю, надавати медичну допомогу пораненим, Чи ухвалювати стратегічні рішення під вогнем. Багато наших Л Г Б Т плюс військових віддали своє життя, захищаючи ті самі демократичні цінності, які мають захищати всіх українців від дискримінації.
Також військові порадили Безуглій поновити пам'ять в галузі медицини, апелюючи до того, що депутатка закінчувала Національний медичний університет імені Олександра Богомольця у той час, коли гомосексуальність була виключена зі списку медичних розладів. Разом із тим, координатор із політики та законодавства Національного Л Г Б Т І консорціуму Святослав Шеремет написав, що заява Безуглої має ознаки утиску, що є формою дискримінації.
Упевнений, що позиція Мар'яни – прикра необачність, яка легко може бути виправлена. Достатньо просто з'ясувати наукові деталі на чотириста третій сторінці офіційного видання Міжнародної класифікації хвороб. Але така публічна позиція повністю несумісна з заявкою України на членство в Є С, бо в Є С діє стратегія рівності для Л Г Б Т І К. Та й в Україні вже прийнято п'ятдесят плюс нормативних актів на підтримку рівності.
У свою чергу експертка із питань трансгендерності Ірина Ірискіна назвала заяви Безуглої маніпулятивним гомофобним постом. Водночас колишній радник мера Маріуполя Петро Андрющенко зауважив, що твердження, які лунають із вуст депутатки, це концентрована печерна гомофобія. Прості українки почали у мережі цікавитися, а скільки дітей у традиціоналістки Безуглої, що вона розкидається звинуваченнями про відсутність продовження роду. Зрештою, у спільноті «Гей Україна» припустили, що низку суперечливих заяв щодо Л Г Б Т, людей із ожирінням чи псоріазом депутатка зробила на тлі скасування квот на працевлаштування для Л Г Б Т компанією «Мета» та її дочірніми проєктами «Інстаграм», «Фейсбук», «Ватсап».
Відбулися великі зміни у практиці найму. У Мета більше немає команд, які займаються питаннями різноманітності, рівності та інклюзивності. Відсутня робота з кадровими постачальниками, що належать гендерним меншинам. Відсутні цілі за наймом жінок та представників Л Г Б Т.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Мар'яна Безугла шокувала заявою про необхідність забирати у військо жінок за таким же принципом, як і чоловіків. На її думку, нинішній процес мобілізації має явні ознаки дискримінації. Зрештою, які кардинальні рішення вона пропонує ухвалити? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Зауважимо, що скандально відома нардепка вже не вперше апелює до головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського. Тож згадування генерала у перепалці із Литвином в українців вже навіть не викликає подив. У листопаді вона вибухнула критикою у бік Сирського після того, як він висловився про операцію українських оборонців у Курській області.
Депутатка тоді приписала головнокомандувачу Зе Ес У підготовку до відходу із територій Ер Еф.
Сирський зробив підвід до виведення військ з Курщини. Тільки він не сказав, скільки територій на Донеччині та Харківщині було обміняно росіянам за цей час і скільки українських громадян загинуло. Може, Олександре Станіславовичу, ви особисто залишитесь там? Свої заберуть, а ми хоч зітхнемо з полегшенням.
До слова, Мар'яна Безугла вже не вперше відзначилася своїми провокативними заявами про командування Збройних сил України. Зокрема, Валерія Залужного вона називає доктором філософії, а Олександра Сирського – совком. Ба більше, не так давно депутатка буквально кричала про те, що Сирський згоден підписати режим припинення вогню із Росією. За її словами, головком Зе Ес У не вірить у перемогу і вважає, що, цитую, «ми не можемо здобути перевагу над росіянами на власній землі». Вона навіть заявила, що подала заяву до Де Бе Ер на головнокомандувача Зе Ес У. Тоді ці наративи швидко підхопили російські пропагандисти і написали статтю із гучним заголовком. Він не вірить в перемогу, нардеп Безугла звинуватила головкома Сирського в готовності капітулювати. На численні запитання, чому нардепка вирішила, що має компетентність оцінювати дії головнокомандувачів, у неї відповідь теж є.
Я вісім років працюю в Міністерстві оборони і в профільному комітеті парламенту. І тут же ж не питання а, вищої військової науки. У нас а, ситуація розвинулася таким чином, що той негативний відбір у військовому керівництві, який був роками, весь цей непотизм, тобто кумівство, корупційні ризики, тощо вони призвели до того, що рішення не, ну, <laughs> вони не приймаються навіть такі, які б навіть міг би прийняти, не знаю, як я вже зазначала, там люба людина, яка мала хоч якийсь невеличкий успішний маленький бізнес.
Зауважимо, що Безуглу влітку дві тисячі двадцять четвертого року вже внесли до бази «Миротворець» як особу, що несе загрозу національній безпеці України.
Цілеспрямована та системна діяльність Мар'яни Безуглої проти керівництва Зе Ес У у період дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки має явні ознаки спланованої на користь російського агресора та невстановленої групи осіб інформаційної кампанії, метою якої є дискредитація вищого командного складу Збройних сил України, деморалізація особового складу Зе Ес У, зниження рівня довіри громадян України до своїх Збройних сил.
Якби всі працівники поліції пішли на фронт, то Україні вдалося оминути зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Про це заявив екс-командир групи снайперів спецпідрозділу Зе Ес У Костянтин Прошинський на позивний «Дід».
Можно сделать великолепную замену. С восемнадцати лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, три месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там пятнадцать бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
При цьому захисник аргументував, чому вважає, що працівники поліції будуть доцільніші безпосередньо на фронті, а не в тилу.
У нас очень прекрасная полиция, великолепная, их много, несколько сотен тысяч человек.
Которые подготовлены, умеют обращаться с оружием.
До слова, гучні заклики у бік поліції лунають вже не вперше. Наприклад, напередодні економічний експерт Юрій Гаврилечко висловлював обурення, що у держбюджет на цей рік заклали у чотири рази більше коштів на забезпечення поліцейських, ніж військових.
В бюджеті на Міністерство внутрішніх справ планується виділити чотириста тридцять вісім мільярдів гривень. На Міністерство оборони, ну, майже один і шість трильйона. Різниця в чотири рази. Якщо уявити, що військові мають таке саме забезпечення, як і поліцейські, множимо сімдесят п'ять на чотири, отримуємо триста тисяч. То що, в нас зараз у лавах зе ес у лише триста тисяч?
Тоді у Верховній Раді спростували інформацію про мільярдні суми, а у самій поліції озвучили розмір свого штату.
У нас у Нацполіції є десь сімдесят-сімдесят п'ять тисяч поліцейських чоловіків, які можуть підпасти під мобілізацію за віковою категорією, з яких понад п'ятнадцять тисяч безпосередньо вже виконують бойові завдання. І в нас усі поліцейські атестовані, які носять погони, заброньовані, але вони також виконують бойові завдання.
Разом із тим поширювалися наративи про те, що пенсіонери силових структур цілком можуть бути залучені до ротацій у війську, а їхні молодші колеги і справді здужають брати зброю в руки на фронті.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
Натомість у Ем Ве Ес стійко витримують закиди у свій бік та твердо стоять на тому, що поліцейські не можуть воювати, бо навчені застосовувати силу та зброю лише відносно злочинця. Водночас, згідно із новим законом про мобілізацію, що набув чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, в Україні відбулися зміни щодо мобілізації працівників поліції. Вони мають перейти зі спеціального обліку на загальний, але це не означає їх автоматичну мобілізацію. Хоч документ передбачає виключення права на відстрочку для працівників Національної поліції, однак для правоохоронців запроваджене бронювання. Кабінетом міністрів було ухвалено рішення про бронювання дев'яноста відсотків особового складу Де Ес Ен Ес та Національної поліції. А десять відсотків поліцейських, які підлягають мобілізації, можуть долучитися до бригади «Лють» або ж до додатково створених трьох бойових бригад Нацполіції. Відтак, під час воєнного стану поліція, по суті, виконує ті самі завдання, що і в мирні часи.
Певна частина поліцейських несе службу у прифронтових регіонах, таких як Херсонська, Запорізька, Харківська, Донецька та у прикордонних областях. Водночас, у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у виконанні завдань тероборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану в разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Окрім цього, поліції вже були надані додаткові функції під час воєнного стану. Це і контроль за дотриманням комендантської години, і охорона об'єктів критичної інфраструктури, і розмінування, і служба на блокпостах, і евакуація громадян із населених пунктів тощо. Зауважмо, що раніше ми вже розповідали про те, що журналіст Кирило Овсяний висловив припущення, що поліція може замінити Т Ц К. Наскільки це реально? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Цікавість до поліції як до потенційного ресурсу, що може бути залучений до бойових дій, з'явилася на фоні тривожних новин про можливе зниження мобілізаційного віку в Україні.
Бросать просто так сейчас в бой без, без вооружения восемнадцатилетних пацанов, ну, я лично против. В нашем подразделе тоже это не приветствуется с теми, с кем я общаюсь.
Зауважмо, що вже тривалий час із заходу лунають заклики про те, що Україні слід омолодити армію, а бійці вісімнадцяти-двадцяти років зможуть закрити проблему нестачі особового складу в армії. Відтак, спершу подібні наративи лунали із адміністрації президента Джо Байдена, тепер же із команди новообраного очільника США Дональда Трампа.
Українці зараз мають проблеми з людським ресурсом. Їх призовний вік двадцять шість років, а не вісімнадцять. Мені здається, багато людей не розуміють, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових.
Ще раніше у парламенті казали, що прийняття рішення про початок обов'язкового призову українців із вісімнадцяти років не розглядається.
Жодних законопроєктів щодо зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років ні у Верховній Раді, ні у нашому профільному комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки, зокрема, не було і немає.
Та й сам глава держави Володимир Зеленський неодноразово запевняв, що на такий рішучий крок Україна не піде.
Партнери хотіли б, щоб був зменшений мобілізаційний вік. Ми поки не бачимо, що потрібно вводити ці зміни, і я вважаю, що вони небезпечні.
Після цього Вашингтон намагався схилити Київ до ухвалення радикального рішення вже іншими методами, зокрема пропонуючи свою допомогу у забезпеченні екіпіруванням українських рекрутів.
Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять додаткові сили для участі в бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити та навчити ці сили.
Навіть попри такі нібито привабливі пропозиції, очільник держави залишився стояти на своєму. Мовляв, компенсувати брак зброї молодими людьми точно не можна.
Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні.
Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах.
Втім, на фоні масового занепокоєння довкола теми зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років батьки сімнадцятирічних юнаків б'ють на сполох, а дехто до досягнення ними повноліття ухвалюють рішення вивозити дітей за кордон. Серед головних аргументів – страх за синів. Водночас у стінах Верховної Ради лунають припущення, що омолодження армії все ж відбудеться. Втім, воно може бути не таким значним, як хотілося б американцям.
Деякі представники партії «Слуга народу» вже кажуть про можливість невеликого зменшення там мобілізаційного віку до двадцяти трьох років і так далі.
Разом із тим, зниження мобілізаційного віку в Україні сприймають як американську маніпуляцію.
Якщо ми даємо позитивний, е, е, позитивну відповідь на пропозиції Сполучених Штатів, тоді а. Українській офіційній владі прийдеться пояснювати, чому ми відмовилися від попередніх заяв Міністерства закордонних справ України з цього приводу і, відповідно, президента України Зеленського. Друге, це, відповідно, викличе соціальну напругу в українському суспільстві.
У протилежному ж випадку, тобто якщо Київ відхилить пропозицію Вашингтона, США цілком можуть завершити війну, щоправда, на умовах не України, а нашого ворога Росії.
Сполучені Штати отримують аргумент заявити: так, а вибачте, а який сенс нам вам допомагати, якщо ви не йдете в ва-банк? Тоді ми не підемо в ва-банк в питаннях військово-технічної допомоги, а будемо шукати компромісів з російською стороною. От чому небезпека.
Мобілізацію чоловіків старших за п'ятдесят років ніхто не скасовував. Вона відбувається відповідно до чинного законодавства України. Про це заявила заступниця начальника ер те це ка та ес пе у Києві Лариса Козак.
У нас по законодавству чинному призову підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. вісімнадцять шістдесят. Ті, хто перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних, крім е, категорії до двадцяти п'яти років, які пройшли базову загальну військову підготовку або визнані були по-старому обмежено придатними. Це на законодавчому рівні врегульовано.
Також у столичному військкоматі розповіли, куди зрештою мобілізовують чоловіків віком за п'ятдесят років.
Щодо п'ятдесят плюс, все те ж саме, громадяни прибувають, проходять медично-лікарську комісію, але за нашими настановами і керівними документами такі громадяни вважаються придатними до несення служби в частинах забезпечення. Я на своєму досвіді не бачила випадків, коли їх відправляли на безпосередні бойові посади. Тобто це теж майбутні водії, логісти, тиловики.
Зауважимо, що військове командування ще восени дві тисячі двадцять четвертого року ухвалило директиву, яка обмежує проведення мобілізації чоловіків віком п'ятдесяти-шістдесяти років. У документі мовилося, що разом із тим є певні винятки у питанні призову цієї категорії українців. Тепер же військкоми дісталися і їх, про це заявив адвокат Олег Мицик.
Т Ц К Пробує відібрати людей, які зможуть заповнити рідкісні спеціальності розвідки, зв'язку, інформаційних технологій, можливо, медицини і інших, як, щодо яких будуть відповідні розпорядження.
За словами адвоката, військкоми керуються нібито тим самим спеціальним мобілізаційним розпорядженням, про яке раніше мовилося у директиві Генштабу.
Для нього треба таку людину підбирають, шукають під розпорядження.
Окрім цього, решта українців п'ятдесяти-шістдесяти років, попри заборону і відсутність спеціальних навичок, все одно потрапляє до війська.
Я не можу спростувати повністю, що Т Ц К не мобілізовували людей віком більше п'ятдесяти років за останній час. Ну, так немає такої інформації.
Олег Мицик зауважив, що зазвичай так звані бійці не потрапляють безпосередньо на нуль.
Йде мова про те, що можуть також мобілізовувати людей віком п'ятдесят-шістдесят років для служби в тилових підрозділах, для забезпечення.
Водночас на початку грудня з'явилася шокуюча новина про те, що Т Ц К вже мають іншу директиву щодо мобілізації чоловіків п'ятдесят плюс. Про це в інтерв'ю розказав начальник Черкаського Т Ц К Олег Тимошенко. За його словами, новина про те, що військкоми нібито не вручають повістки громадянам від п'ятдесяти до шістдесяти років, відповідала дійсності лише на момент, коли вона з'явилася.
Закон не передбачає такої градації п'ятдесят плюс чи п'ятдесят мінус. Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до шістдесяти років можуть бути призвані. Конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу.
Тимошенко додав, що першочергово говорилося про те, що директива Генштабу Зе Ес У стосувалася мобілізації людей двадцяти п'яти — сорока дев'яти років, однак не стосувалася навчальних центрів і бойових військових частин.
Зараз є інша директива щодо мобілізації людей, кому п'ятдесят плюс, до частин забезпечення.
Військком пояснив, що людей до сорока дев'яти років мобілізують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри. Особам старше п'ятдесяти років вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють або у навчальний центр, або до Т Ц К, або у частину забезпечення, ремонтну частину зв'язку, автомобільну тощо. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що чоловіки п'ятдесят плюс, які опиняються у війську, не витягують фізичного навантаження. Чому такі мобілізовані стають тягарем для армії? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Разом із тим, представниця столичного Ер Те Це Ка Та Ес Пе пояснила, в який спосіб зараз відбувається мобілізація українців. Відтак, на запитання про явище бусифікації, що досі має масовий характер, Лариса Козак заявила, що поліцейські мають повне право затримувати ухилянтів.
У нас на законодавчому рівні нормативно постановою відповідно Кабінету міністрів України Дозволено співробітникам поліції у складі груп оповіщення і співробітниками військовослужбовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснювати розшук і, скажімо так, громадян, які таким чином ухиляються від встановлених правил військового обліку, військового обов'язку.
За її словами, аби оцінити правомірність дій працівників Т Ц К та поліції, треба дивитись повні відео, а не лише шматки, викладені у мережу.
Громадяни, які перебувають у розшуку, і про це є дійсно встановлений факт передачі повідомлення до компетентних органів Національної поліції, їм пропонується добровільно прослідувати до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення даних або усунення тих перешкод, які, скажімо так, сприяли передачі їх в розшук.
Також у Т Ц К розповіли, якою може бути тривалість адміністративного затримання за порушення правил призову. Зокрема, мовиться про три години.
І в разі, якщо громадянин чинить непокору із застосуванням фізичного впливу до військовослужбовця, в тому числі, термін такого затримання може тривати навіть три доби.
Водночас представниця столичного військкомату запевнила, що Т Ц К не мають права забирати мобільні телефони у громадян, але можуть обмежити зони їх використання.
Одразу кажу, забирати засоби стільникового зв'язку територіальні центри комплектування права не мають, але треба враховувати, що саме приміщення ер те це ка – це режимний об'єкт. Там проводиться робота відповідно із документообігом певної категорованого грифу, також там відповідні бази, комп'ютера, які теж мають обмежений доступ. Тому законною вимогою співробітника Т Ц К або військовослужбовця буде якраз визначити місце спілкування для військовозобов'язаного громадянина в приміщенні. Таке приміщення в кожному районному територіальному центрі має бути.
За словами Лариси Козик, затримання, а потім притягнення чоловіків до адміністративної відповідальності робиться далеко не лише для поповнення лав війська.
Дійсно, це практикується, це є і це один із механізмів законодавчого врегулювання. Але, знову ж таки, не так мобілізації, як, скажімо так, усунення порушень зі сторони громадян, які тим чи іншим чином ігнорують правила встановлення військового обліку.
Ба більше, у київському Р Т Ц К та С П прокоментували випадок, про який у соцмережах повідомила організація «Зоопатруль». Відтак кіт на шість днів залишився без їжі, бо його власника забрали представники Т Ц К і не дозволили навіть передати ключі від квартири.
Я поехал в Десну, мне сказали: едь обратно. Ты нам здесь не интересен, это проблемы кота, никто его искать не будет.
М, Такі не поодинокі випадки, да? І людині не дають ключ даже передати.
Розумію, так.
Ну, як це? А якщо там дитина була б, ну.
Я, я вас дуже чудово розумію.
У військкоматі ж переконують, що військовозобов'язані перед мобілізацією мають до двох місяців на залагодження побутових питань. Однак у випадку, якщо вони не порушники.
Для громадян, яких були доставлені порушниками, такої норми привілеї нема.
Але що були випадки, коли утримують фізично, позбавляють можливості поспілкуватися, знову ж таки, навчальний центр або розподільчий пункт – це не місце позбавлення волі.
Так, заступниця начальника ер те це ка та ес пе у Києві Лариса Козак прокоментувала і випадки мобілізації заброньованих працівників критичних підприємств.
Наявність відстрочки або наявність бронювання не звільняє військовозобов'язаного громадянина від обов'язку прибути до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ця норма є прямої дії, вона закріплена в статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
При цьому вона додала, якщо повістка буде проігнорована, то навіть ця категорія українців буде притягнена до відповідальності. Зауважимо, що до двадцять восьмого лютого критично важливим підприємствам потрібно підтвердити свій статус. Відтак, уже наступного дня, якщо цього не відбудеться, у військовозобов'язаних працівників закінчиться бронювання, а відтак вони можуть опинитися у війську.
На мій погляд, у разі, якщо підприємство втрачає статус критичності, закінчили державний контракт, нового немає, або не відповідає критеріям, сімдесят шоста постанова, то заброньовані працівники цього підприємства так само втрачають бронювання, або керівник підприємства невчасно отримав відповідні критерії. Враховуючи, що такі військовозобов'язані всі на обліку, Т Ц К має повне право мобілізувати таких військовозобов'язаних. Все в рамках закону.
Чому чоловіків п'ятдесяти-шістдесяти років, попри заборону, продовжують мобілізовувати? Діліться своїми думками у коментарях. Не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже триста двадцять дві тисячі підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.